Всім доброго ранку, день номер 9 починається. Сьогодні прямуємо до Стрия, 70 кілометрів по маршруту. Let's go! Вже виїжджаю зі Львова, проїхав майже 10 кілометрів. І мене чекає маршрут до Стрия. А зараз залишилось трошки більше 60. Чудова погода, світить сонечко. Хочеться їхати, знімати, але, чесно кажучи, я не хочу брехати. Я трохи понівечений та розчавлений тим, що втратив камеру, тому що, скоріш за все, не вдасться її знайти і показати вам місцями чудову дорогу від Тернополя до Львова, показати вам мої пригоди, з ким я спілкувався і так далі. Реально, це дуже шкода. Але треба їхати далі, треба рухатись далі і, дякуючи Богу, у мене є друга камера. Вірніше, дякуючи Паші, на яку можна знімати і фільмувати те, як я їду. І, як завжди, по традиції, я роблю фотографію біля стели на в'їзд в місто. Але, на жаль, коли заїжджав, стели не було, був тільки знак, який я не помітив. Тим не менш, зроблю це на останок, коли виїжджаю зі Львова. І не кажу прощавай, а кажу до зустрічі Львову. Дякую за теплу зустріч, дякую за смачну каву і за чудовий час. Чесно, зараз сиджу і думаю про камеру, не втратив позавчора ввечері. І насправді дуже сильно неприємно, коли я зрозумів, що я її втратив і почав шукати, мене ніби як землю з-під ніг вибили. Тому що ти їдеш, знімаєш, намагаєшся викластись, намагаєшся зробити якось якомога краще намагаєшся зробити, а потім ти втрачаєш щось, у що ти вклався, і це дуже сумно, це дуже боляче. І ти нічого не хочеш. Чесно, я дуже не хотів сьогодні взагалі їхати.
І вчора я нічого не хотів, хоча були реально круті плани. Я навіть в майстерню не поїхав, відверто кажучи. Просто настільки впав настрій, настільки впала мотивація через це. Важко це якось вербально описати словами, чесно, дуже важко. Але я розумію, що поряд зі мною є люди, які мене підтримують, які на мене розраховують і яких я не можу підвести. Завдяки ним я радий, я ще не зараз не входить. І я розумію, що до кінця цього заїзду я назберу 1 мільйон, як я хотів. Але коли я повернусь назад в Київ, я продовжу їхати. Я не зупинюсь. Я буду їхати далі стільки, наскільки я зможу. Візьму певний час на відновлення після приїзду. Трошки відлежусь, переведу техніку в порядок і буду катати знову. Знову для того, щоб збирати гроші, знову, щоб допомагати. І у нас просто немає права на слабкість. Оця хвилинна слабкість, яку я собі дозволив, вона має бути хвилинною. Не треба пускати руки і здаватись. Здатись – це найпростіше, що можна зробити. А можна стиснути зуби і йти далі. Так я і зроблю. Стисну зуби. Попри все. Їду 62 кілометр, насправді нічого такого цікавого не відбувається, просто траса, равняк. Реально знімати особливо немає чого, але трошки заголодав. І сточив всі свої запаси, які розраховував на сьогодні. З'їв два гелі і всі батончики, що були. Все одно погано, трошки ноги і руки німіють. Відчуваю, що дійсно заголодав. Не знаю, сподіваюся, що будуть якісь магазини чи щось таке на шляху, тому що інакше, ну, вже трохи похмель. Треба трошки посидіти і трошки солоденького з'їсти, щоб підняти цукор, підняти інсулін. З'їв резервного геля, вже майже 64 кілометри проїхав, до готелю залишилось десь кілометрів 6-7. Поганенько.
Найперше, що зроблю, коли приїду, це піду поїм. Якщо взагалі зможу доїхати. Тому що реально ноги німіють. І якщо буде зовсім погано, доведеться ловити автостоп. Але поки їду, ще можу. Не розрахував я. Баран. Привіт, Стрий! Рівно 70 кілометрів на лічильнику, приїхав в місто Стрий. Зараз швиденько в готель їсти, відпочивати, тому що неправильно розподілив своє харчування, заголодав, погано себе почуваю, хоча дорога насправді проста, класна погода, сьогодні тепло, класно позасмагав, так би мовити. Не буду вас томити розмовами, ставте вподобайки, коментарі, скидайте донати, збір продовжується, а я відпочиваю, завтра знову в дорогу. До зустрічі!